У обласному центрі модернізували три водопровідні насосні станції, що дозволить значно заощаджувати споживання електроенергії ка пе «Житомирводоканал».
Ми з дві тисячі двадцять третього року вели пошук додаткових інвестицій, ну і знайшли такий шлях, як ЕСКО-контракти, енергомодернізація за рахунок приватного інвестора. У двадцять четвертому році ми підготували матеріали, провели тендерні закупівлі через Прозоро, перемогла компанія «Вассеркрафт».
Протягом п'яти місяців фахівці Вассеркрафт Бюро виконали повну реконструкцію трьох станцій – В К С «Вітрука», Крошня і Північно-Західна. Завдяки цьому Житомирводоканал на окремих об'єктах зможе економити до шістдесяти чотирьох відсотків електроенергії на місяць.
Були замінені насосне обладнання, встановлені лічильники води, електроенергії, автоматика з передачею даних на диспетчера, з постійним похвилинним контролем роботи обладнання, де він може бачити відхилення, аварії, збільшення енергоспоживання. Це зменшує кількість поривів, дає можливість не переривати водопостачання для мешканців.
Договір між Житомирводоканал та Вассеркрафт Бюро підписаний на вісім років. За прогнозами експертів, за цей час буде зекономлено понад чотири цілих двадцять п'ять сотих мільйони кіловат електроенергії.
Ця заміна обладнання вплине для тарифу для людей. Фактично економічно обґрунтований тариф є більшим, ніж сьогодні платять житомиряни. Тобто зменшення тарифу від сьогоднішнього вони, напевно, ніколи не отримують, треба про це говорити відверто. Але в будь-якому випадку означ-, однозначна економія, яка буде, яку ми досягаємо протягом останніх років на Житомирводоканалі, зменшує майбутній тариф, який може бути встановлений після війни.
Інвестиційним і стратегічним партнером в реалізації проєктів Вассеркрафт Бюро виступає інвестиційна група «Бідживі» Геннадія Буткевича, якій належить п'ятдесят один відсоток інжинірингової компанії. Її представник Максим Габрійчук каже, мета такого масштабного проєкту – це системна модернізація всієї української критичної інфраструктури.
Це для нас не фінансовий проєкт, це соціальний і інфраструктурний проєкт. Це дуже комплексне питання, і воно складається з таких блоків, як енергоефективність, це автоматизація, це питання зменшення втрат води. Це великий комплекс питань, які дозволять перевести українські водоканали і довести до європейського рівня. Це наша мета.
За словами Максима Габрійчука, модернізація ка пе «Житомирводоканал» – це унікальне напрацювання для усієї України. На цьому компанія «Бідживі» зупинятися не збирається і у найближчі кілька років планує продовжувати підвищення енергоефективності комунальних підприємств.